Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, любий, рідний дім, про вишиваночку у нім. Малята, скажіть мені, а як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. А давайте скажемо гарні слова про нашу Україну. Ану, пригадайте. Україна яка? Співуча. Україна яка? Сильна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Хлібна, хлібородна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Гарна. Україна яка? Незалежна. Які гарні слова ви сказали про нашу Україну. Подивіться, хто до нас завітав. Це дівчинка Марічка. Вона маленька україночка. Гляньте, яка вона гарненька. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Малята, давайте розглянемо одяг Марічки. Марічка одягнена в сорочку, вишиванку, спідничку, фартушок. На голові у неї віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах одягнені червоні чобітки. Дівчинці дуже подобається її вбрання. Давайте пограємо у гру «Скажи лагідно». Я буду промовляти, а ви повторюйте. Сорочка, сорочечка, вінок, віночок, спідниця, спідничка, чоботи, чобітки, пояс, поясок, намисто, намистечко, вишиванка, вишиваночка.
У нашої Марічки є братик Іванко. Подивіться, яку гарну вишиванку йому вишила Марічка. Послухайте про це віршик. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Яку гарну вишиванку вишила в подарунок братикові Марічка. Давайте ще раз послухаємо цього віршика. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Малята, а у вас є вишиванки? З якої нагоди ви їх одягаєте? Сьогодні свято, Всесвітній день вишиванки. Подивіться, як багато людей одягли сьогодні вишиванки. Вишиванка є символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Одягаємо на свята ми вишиванку знову. Ось і закінчилося наше заняття. Дякую усім за увагу!